Олександр Олександрович, от сьогодні прибирається «Спартак». Е, На вашу думку, яка ситуація взагалі у нас в області з прибиранням і сміттям?
У таких територій забутих, неухожених, як Спартак, як парк імені Горького, славетне місті Ужгород, який має столітню історію, дуже багато. Ми стоїмо біля платана, якому п'ятсот років. Я думаю, що закарпатці в силі привести свій край своїми силами в такий, який він має бути. Тому що ми багато декларуємо, що ми край туризму, рекреації. А до того ще треба прикластися для того, щоб дійсно зробити наш край таким, який хотіли відвідувати туристи.
Е, Чи багато потрібно зусиль докласти для того, щоб було чисто в Ужгороді і взагалі в області?
Ну, тут е, треба зрозуміти, що можна один раз прикласти зусилля, зібрати, як тепер більше ста тисяч людей сьогодні займається благоустроєм нашого краю, очисткою. Це можна зробити раз, але ми повинні проводити пропаганду щодо нашого чудового краю, про довкілля. Його треба просто утримати в такому належному стані, який повинно бути Закарпаття. Треба зробити широку, на єдине. Далі запланувати оці всі дорожки.
Ну, по-перше, ми виконуємо е, ті розпорядження, які були видані головою обласної державної адміністрації про підготовку е, міст, селищ Закарпаття до Пасхи, весняне прибирання е, населених пунктів. Ми на протязі вже двох неділь е, залучили всіх ужгородців до, саме до цієї акції. Е, Разом з головою обласної державної адміністрації, з головою ради при, прийняли рішення відродити цей парк. І принаймні ми побачимо, що літом тут будуть і алеї, і освітлення, і лавиці, все, що потрібно для відпочинку ужгородців.
Молодих.
Якої години сьогодні вже працюєте? Скільки зробили? Скільки вже мішків сміття завантажили?
З дев'ят. Ой, мішків багато, можна подивитись, на якому маленькому участку, от яка куча мусора. Мішків, ну, це, мабуть, п'ятий. Мішки збирали лише бутилки, а такий мусор, що горить, і в віддільні кучки можна побачити.
Тёма, так вы делаете так, что камень вы выняли отдельно.
То що планується? В парку, стадіон?
Ну, я думаю, по-перше, ми зробимо його привабливим, зробимо літній амфітеатр, зробимо якесь таке пункт, де можна буде випити кави, з'їсти мороженое, відпочити.
Стадіон.
А стадіон – це друге. Ми повертаємо стадіон. Це окрема у нас програма щодо оздоровлення молоді і здорового способу життя закарпатців. Ми будуємо штучні стадіони і також звертаємо увагу по натуральних полях, на яких давні-давни грали зірки не тільки закарпатського, а й відомого на весь світ футболу.